Так, тігри, беремо розгон зараз. Китайський автопром, український автопром. І біжимо на горку. Зараз побачимо, хто з нас з них вийде. Ну що, давайте, браття.
Давай, ти перший пішов.
Блин, я тобі хочу сказать, китаєць нормально вещи делает. Красавчик! Беру слова обратно, я тебе хочу сказать.
Ну тепер що, назад.
Беру слова обратно.
Це саме такий тяжкий кусок.
Да. Блин, беру слова обратно.
А?
Беру слова обратно.
Та я на другий, треба на перший.
Да.
І це не на повному приводі.
Пойдет.
Сейчас пойдет.
Да не, ну ты шо?
Поки що він заїхав трошки.
Я не ожидав, кстати, від нього. Я думав, що ти поняв, ну не вийде.
Так, ну що, я тепер спробую, так? Понижайки, всі діла.
Не, мости, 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 поняв. На мостах, получается, сідає на мостах на пісок. Того не їде. Ти поняв, яка ситуація? Там ріллю вибили, бачив? І мостами на пісок сідаєш.
Да.
Да.
А була б аудюха, там заїхала.
Ні, був би.
Квадро заїхало.
Я не знаю. Я вряд ли.
Ні, ну пузом, звісно, вона зацепить. Та що тут танками розбили?
Зацепиться, конечно.
Вона.
Тут я ошкошем заїжджав.
Я, да. Чим?
Ошкошем. 8 на 8, що танки Абрамси возять.
А,
До половини тільки заїжджав, більш не їде. Те саме грузне.
Ну великий град.
Да. Так що, пацани, так, китайський дракон почти доїхав, але до кінця не доїхав. Зараз будемо пробувати українським. Ну що, давай.
Давай, я поїхав тоді. Візьму трошки розгончик.